В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Українці знову об'єднались навколо рідного слова. Традиційно 27 жовтня, в День української писемності, всією країною писали радіодиктант національної єдності. Тисячі людей по всьому світу взяли в руки ручки, щоб водночас перевірити не лише свої знання мови, а й відчуття єдності. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича ця подія зібрала сотні студентів та викладачів у теплій святковій атмосфері українського слова. Як все відбулось, за мить у нашому сюжеті. 27 жовтня українці знову сіли за парти. Хтось удома, хтось на роботі, а хтось в університетській аудиторії. Радіодиктант національної єдності цьогоріч зібрав сотні чернівчан у стінах Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Я пишу диктант уже не вперше, це вже десь мій п'ятий, шостий диктант, бо ми так само писали раніше в школі, ми це пишемо і в університеті. І тому я радий, що є така традиція. Мені дійсно подобається, що вдається об'єднувати дійсно українців по всьому світу, по всій Україні. Це всі пишуть. Минулого року я бачив сюжет, як це писали люди на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Це дійсно дуже цінно, і я сподіваюся про те, що це тільки буде продовжуватись, наростати, наростати.
Мені дуже сподобався текст, і як до цього казав, він був дуже глибокий. Ця тема є важливою сьогоденні. Сподобалась, я хочу долучатися кожного року і до цього долучалася. Це є важливим.
Аудиторії філологічного факультету були переповнені. Охочих приєднатись до акції виявилось більше, ніж місць. Але незважаючи на локацію, писали всі. Бо головне тут не оцінка, а спільність і тепло, яке народжується між рядками.
Мені дуже сподобалося, що була повністю забита аудиторія, було дуже багато студентів, і з усіма, з ким ми спілкувалися, то всі йшли добровільно, всі було цікаво. Ми дійсно сьогодні вже на парах спілкувалися про те, що всі чекають на цей радіодиктант, і дуже ми хотіли написати, тому раділи, що ми пишемо це всі разом.
За словами ректора Чернівецького національного університету Руслана Білоскурського, День української писемності – це втілення вдячності.
Зобов'язання. Кожен бажаючий міг долучитись логічного факультету чи іншого факультету.
Адже поки одні можуть спокійно сісти за парти, інші виборюють це право на передовій.
В той час, коли триває повномасштабна війна, Для нас, чернівчан, ті, які знаходимося у відносній безпеці, це в тому числі є великий акт солідарності з тими людьми, які буквально щодня в надзвичайно важких умовах виборюють наше право спілкуватися українською мовою, виборюють право не ховатися, коли ми вживаємо українську мову.
Для філологів радіодиктант національної єдності – це не просто завдання з орфографії, це дзеркало часу, адже навіть складні слова, які ще недавно здавались чужими, сьогодні стали частиною нашої мови.
Диктант мав символічну назву, дуже актуальну і сучасну «Треба жити». Якщо говорити про правописні моменти диктанту, то я б не сказала, що це був диктант чи перенасичений розділовими знаками, чи з важкими орфограмами, оскільки ті слова важкі, як нам здається, у написанні, вони увійшли уже у наше життя, і балістична ракета, і інтерсіті, і я впевнена, що сучасна молодь, і не тільки молодь, впоралася з написанням.
У День української писемності та мови Чернівецький університет перетворився на справжню оселю українського духу.
Наші викладачі, вони навіть певним чином одягнули вишиванки, тому що це є свято. Адже якщо студенти дивляться на викладачів, які є для них отим зразком, то і вони теж тягнуться. Ви бачили, яка була приємна атмосфера, тобто як викладачі їх спонукали до цього диктанту.
Для викладачів написання диктанту – це своєрідна подорож у минуле, мить, коли можна знову відчути себе студентом, згадати перші уроки мови і знову пережити просте, але щире хвилювання.
Я вже давно не писав диктанти, і кожен раз це трішечки повертає в шкільні часи, це повертає тебе в те відчуття, коли ти пишеш і відчуваєш себе учнем, студентом. Це надзвичайно приємно. І хочу відзначити, що сам диктант був надзвичайно глибоким, надзвичайно актуальним, і дійсно це було дуже-дуже чудово.
Це не контрольна робота, і помилки тут не грають великої ролі, що це те, що об'єднало сьогодні нас у цій аудиторії, ошатній аудиторії нашого прекрасного філологічного факультету. Ми відчули себе у ролі студентів і, ви знаєте, я зробила висновок, що наступного разу лекцію я буду читати трошечки повільніше.
Щороку радіодиктант національної єдності доводить: українська мова жива, поки її пишуть.
Пишуть серцем.
Величезна аудиторія збирається. Мені цікаво, скільки в цьому році, яку цифру ми почуємо, тому що в минулому році буквально 500 000 людей писали цей диктант. Важливим є те, щоб ми відчували свої коріння, щоб ми в цей період, власне, і диктант так називався «Треба жити», правда? Щоб ми відчували, що ми повинні бути, ми повинні тривати і повинні робити свою справу кожен на своєму рівні.
Радіодиктант національної єдності знову довів: українське слово – це не просто мова, це наша зброя, сила та пам'ять. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівцях презентували роман сагу головного редактора газети «Час» Петра Кобевка «На габах Черемошу». Це масштабне художнє полотно про долі українських родин, які пройшли крізь випробування ХХ століття від Карпатської України до радянської відлиги. Автор називає роман історією поколінь, що боролись, виживали і передавали любов до України своїм нащадкам. Наша знімальна група побувала на події та знає, де знайти книгу. Подробиці за мить.
У бібліотеці імені Михайла Івасюка презентували перший роман Петра Кобевка «На габах Черемошу». Це родинна сага, що охоплює понад чверть століття історії України від 1938 до 1964 року.
Сам роман починається від студентської молоді, від тої молоді тих 30-х років, яка входила у юнацьку спілку ОУН. І це були ті 16-17-літні юнаки і дівчата, вони тоді віддавали життя за Україну. І теперішні ті самі їхні вже внуки, правнуки продовжують їхню справу. На жаль, ми не змогли закінчити і передалося на внуків і правнуків. Тому в романі є дуже багато про молодь і для молоді.
За словами автора, герої його книги проходять крізь 8 країн у часи, коли Україна втрачала державність і знову виборювала право на існування. Це художній твір, створений на реальних подіях і долях людей, які пережили табори війни та репресії.
Мої герої борються за Україну від Карпатської України через Чехословаччину, Мадярщину, Румунію, Польщу, перших москалів, німців, других москалів. І доживають через тюрми, через гулаги, доживають до 64-го року, Коли вже було маленьке там відлига хрущовська, і тут вона закінчується, і знову все починається знову.
Вони проходять через тюрми, через гулаги і доживають до 64-го року, останнього дня відлиги. А далі історія повторюється. Автор каже, ідея написати книгу народилась тоді, коли на фронт пішла сучасна молодь, а його самого через вік не взяли до війська. Так він узявся за перо, аби продовжити боротьбу словом.
Коли на війну пішла молодь, а мене не взяли, тоді я мусив щось робити. От почав писати.
Роман виклав на папері за 7 місяців, розповідає Петро Кобевко. Проте писати, як каже автор, він почав давно, роками накопичував історії.
18 років, коли мені було, я почав прислуховуватися, що говорять дорослі. Але я жив в тих краях, де кожна друга сім'я пройшла через ГУЛАГ. І родичі боялися говорити при дітях, щоб це не заважало їм далі жити. Вони старалися оберегти нас від того, що самі пройшли. І вони замовкали, коли бачили, що я прислуховуюся, про що вони говорять. Тому було відкладено ще на 40 років. Через 40 років я хотів запитати те, що я не встиг запитати, а вже не було кого.
Книгу видано у київському видавництві «Український пріоритет».
Видавець Володимир Шовкошитний. Це колишній секретар спілки письменників України, депутат Верховної Ради першого скликання демократичного, член Народної Ради. Він друкує тільки історичні і патріотичні книги. Він сам був редактором цього роману, що я дуже задоволений тим, що саме цей роман редагував такий знакова фігура українській і літературі, і українській політиці, і українській державі навіть.
На габах Черемошу – це спроба через історію родини розповісти історії цілої нації від покоління, що виборювало незалежність, до тих, хто сьогодні знову її захищає. Книгу можна знайти в українських книгарнях, проте вже за місяць на читачів чекає продовження саги. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Вода забрала ще одне життя. Буковинським рятувальникам довелось піднімати тіло з водойми. Трагедія трапилась у селі Новоселиця. Загиблу 85-річну жінку виявили на місцевому ставку. Надзвичайники, які прибули на виклик, підняли потопальницю на сушу та передали її правоохоронцям для встановлення обставин смерті.
Горів приватний будинок та склад на Калинівському ринку. Вогонь заподіяв лиха буковинцям впродовж вихідних. Так у Хотині про пожежу повідомила власниця оселі. Жінка відчула запах диму та викликала вогнеборців. Ті знешкодили полум'я на площі 60 квадратних метрів. Проте в пожежі згоріло горище та покриття будинку. А на Калинівському ринку загорівся ламінат на складі. Вогнище загасили до приїзду рятувальників. Окрім того, у селі Кліводин виникло займання у сушарці для зерна. Пожежники ліквідували пожежу та не допустили подальшого перекидання полум'я. Також у Чернівцях пожежники загасили полум'я у квартирі. Причини займань встановлюють фахівці. Зрадив Україну та приєднався до російських військ. Шевченківський районний суд Чернівців виніс вирок зраднику, який разом з окупантами захоплює українські території.
Цей 49-річний уродженець Львівщини ще в 2010 році переїхав до Макіївки Донецької області. У 2014-му він добровільно приєднався стрільцем до так званого армійського корпусу народної міліції ДНР, отримавши позивний «Морпєх». Воював проти українських військових та правоохоронців біля Слов'янська і брав активну участь у створенні Дебальцевського котла. Далі, у 2021 році, зрадник підписав контракт з окупаційними військами і у складі мотострілкової дивізії 3-го армійського корпусу Збройних сил РФ проходив у Нижньогородській області бойове злагодження для участі у так званій спеціальній воєнній операції. А після повномасштабного вторгнення він воював на Харківщині і Донеччині, зокрема поблизу Ізюма і Бахмута.
Суд визнав фігуранта винним у державній зраді, участі у збройному формуванні держави-агресора та в участі у терористичній організації. Зрадника засудили до 15 років за ґратами з конфіскацією майна. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!